Маємо ще ось таку плату. Це інверторний генератор PRAMAK. Модель точно не пам'ятаю, гляну, потім скажу. Ну, це не його плата, на PRAMAK нема плати в продажу. Це людина вже хтось йому робив, такі не знаю, чи він купляв бушну зламану, чи вона у нього згоріла, йому її ремонтували. Ну, ось якось так. Якось так воно зроблено. Якось так. Ну, в общем, воно не працює. Так, взяв тестера. Трошки невдобно одною рукою. Надо якось заїхати купити на штатив. Я поки що не знаю, чи надо воно, чи не надо. Так, знімаю, не знаю для чого. Так, є по нулям, друге плече. Е, друге. Тут ціле. Тобто по одному транзистору в діагоналі вибито. Ці плати, на жаль, дуже бояться перевантаження. У них є тільки захист по середньому струму, повністю відсутній захист по температурі. Тому якось вони так трішки перевантажили, вони дають пшик. Ще б цікаво було глянути. Зараз я під'єднаюсь. Так, ось під'єднався, це лінія плюс п'ять вольт. Короткого у нас нема. З чого ми робимо висновок, що провод, скоріш за все, живий. І можна пробувати її колупати. Якщо є короткі по п'яти вольтам, то сенсу колупати плату нема ніякого. Так, ось я її розколупав. <clears throat> Але думаю, що причиною виходу з ладу було ось ця ножка. Воно і в процесі експлуатації роздовбало. Скоріш за все, від, від керування стало бавитися. Тобто то пропаде, то з'явиться напруга, і вона пропала, допустим, по керуванню, сила є, а потім з'явилась в непотрібний момент. І воно відкрило ключі просто накоротко, та і все. Тому таку заміну, ну, у випадку в цьому, в цих платах, це, вважаю, невірно. Краще почекати і замовити необхідний номінал в необхідному корпусі і запаяти, як воно повинно бути.
Так, працюємо з платою, яка стояла в PRAMAK. Вернув назад конденсатор, поставив такий, як потрібно, стабілізатор. Тут трішечки лад навів, не було в одному із каналів, тут було дуже велике отрицательне сміщення, було мінус двадцять, там не працював стабілітрон. Ще там деяку обв'язку замінив. Пробуємо включати. Так, увага на осцилограф. Мінус десять. Маємо спробу запуску, ну, тому що нема транзисторів, немає виходу, вон далі глушить шим. І так на всіх чотирьох каналах, так що, в принципі, можна збирати докупи, паяти транзистори та випробувати. Продовжуємо возитися з промаком, поки такі тестові на проводяночках транзистори. Включаю наш трансформатор. Пішла генерація. Зараз з'явиться напруга, якщо все добре. Все, напруга з'явилася. Що у нас тут? двісті тридцять чотири, п'ятдесят герц, синус гарний, завад нема. Все добре, да? Транзистори не гріються, холодні зовсім. Ну, все, збираю докупи. Все докупи зібрав, ще тільки не заливав компаундом. Все працює. Так, залив компаундом, не знаю, на камеру буде видно чи не буде. Заливаю під зав'язочку під верх корпуса. Трішки є бульбашки, але вони більша часть із них вийде. Щось, звісно, залишається. Треба, щоб зовсім без бульбашок, то це треба вакуумну камеру робити. На жаль, поки що її немає. Це у нас одна плата Enersol, а інша плата це у нас PRAMAK. Ну, це його не рідна плата, це вже хтось переробляв. Я тут тільки роз'єм, воно було припаяно там до роз'єму, я роз'єм викинув і запаяв прямо на плату одразу.
Це у нас PRAMAK, який не з рідною платою.
Все, і сразу спрацьовує захист на реле у нас.